Почув мій помічник, що буду робити відео, <clears throat> і прийшов. Ну, він, конечно, отдыхал, как всегда, у телевизора. Но решил прийти. А, водички попить, чи ні, чи що? Місто собі не нагріє. Треба тут лежати. Отак, все, на охрані. Так, хлопці, всім привіт. Таке, ну, розриває мене просто. Розриває мене просто, хочеться з вами трохи побалакати, висловити свою точку зору. Так. До речі, про це. Я колись там пробував сверлити п'ятдесят міліметрів сверлом з нуля. Тоді не вийшло. Ну, як Владимир Семенович співав, уж если я чего решил, то выпью обязательно. Все, ми це робимо. Ми це почти зробили. Тобто, видно вам ні. Пілотного отвора нема. Сверлим п'ятдесят міліметрів з нуля. Зацентрувався і пердолю. Тобто, трохи побавився зі сверлом, раз, другий раз, пойняв, що треба, все. Чітко, це ми навчились. Друге питання. Там я виставив відео, ну такий отвір п'ятдесят міліметрів. І поставив такого манюсінького різця. Ну, для прикола. Який вміє робити отвори діаметром вісім міліметрів. Розточний. Пишуть в коментарях: ти лошара, купи собі різця, блядь, чоловічого. Є в мене різці чоловічі, хлопці, є. Це не для вас я знімаю. Це, я кажу, тим недогребням, які там строчать коментарі. Однією рукою дрочить, а другою строчить. Хлопці, не дивіться, не коментуйте. А хоча можете коментувати, воно додає переглядів моєму відео. Це я не для вас знімаю. Ніхто не знає, крім мене, для чого це я роблю. До речі, це друге. В общем, з недогребінцями побалакали. Так, тепер про суперблогерів. Да, всі знають. Ну, хто дивиться мій канал. У мене, до речі, є такі хлопці, які підписані, які дивляться всі мої відео. Неважливо, на яку вони тему, що я там кажу. Є такі хлопці, ну, хлопці, дядьки, то есть я якби теж не пацан, які і в лічку мені присилають Поради, будемо так казати. Не купити, блядь, новий станок, не піти навчитись, а присилають реальні поради, які можна використати з таким обладнанням, яке є доконане, на якому там пів міліметра вироботка на тих этих самих призмах. Присилають дільні поради, дуже їм, звісно, дякую за це. Я користуюсь цим і лично їм кажу спасибо, і в личку пишу, і все таке проче. За це дякую їм. Ті, які дійсно дають поради, дійсно, як, як сказати, дільні, дільні советы. Конструктивная критика приветствуется, так сказать. А не то, що ля-ля, бля-бля, купи станок, купи різця. Пішли ви нахер. Це друге питання. Третє питання. Про суперблогерів. Всі знають, що я займаюсь виготовленням там валів до дровоколів, конусів. Ну, це таке в мене хобі, яке приносить пару копійок, які я витрачаю на, власне, на створення цієї майстерні. Ну, власне, це хобі. Ось. Я купую маховики. Я купую їх на розборці. Я даю за них двадцять гривень. На розборці там збирають для мене маховики і все. Зв'язався з одним я там суперблогером. Кажу: дядько, ти ж там по металоломах лазиш. Давай ось мені маховики, ось така ціна. Що тобі варто? Я знаю прекрасно, по чому він бере той метал на металобазі. Ось кажу, така ціна. Що тобі варто, ось, блядь, тридцятикілограмовий маховик кинуть в машину, а тоді, проїжджаючи мимо, мимо почти, викинуть його з машини, хлопці самі запакують його. Звісно, що я за це заплатю, він мені не по двадцять приїде. Він мені приїде ще на десять гривень дорожче. Упаковка, доставка нашою новою поштою. п'ятдесятикілограмовий маховик стоїть доставить, ну, в Харків, я сам з Харкова, вісімсот гривень по Україні. Все, всім понятно. Не, каже, то, до, то дешево. двадцять гривень то для мене дешево. Йоп твою мать. Вдвічі підйом ціни на рівному місці, то для тебе дешево. Хлопче, твої справи. Зараз він кричить на весь, на весь Ютуб: хлопці, допоможіть, відріжуть світло. Та чого ж ти мені той маховик не прислав, та була б тобі копійка на світло.
Пишу йому в лічних, в тебе, кажу, там багатенько ж тих підписників, глядачів. Давай, я кажу, тобі там пару роликів зніму з рекламою. З рекламою моєї продукції, ну такі, як я на своєму каналі викладаю. Я за це заплатю, кажу тобі. Ні. Він жде, поки до нього Інтертул вернеться. Ну, так а чого ж ти тоді кричиш на всю, на весь Ютуб, хлопці, поможіть. Поможіть, бо відріжуть світло, бо немає соляри. Не знаю я. Оце таке мене накипіло, трохи побалакать. Ну, в основному було відео про тих петухів, які коментують. Хай, я знаю, що вони дивляться. Все, хлопці. Робимо далі. Робимо, що, що вважаємо за потрібне. Нікого не слухаємо. Живемо своїм умом, так сказати. Да, моя собачка, в тебе голова не закачається від жари. Жарко на сонці. О, щось побачив. З утра було холодно. А зараз він лежить, відігрівається. Що воно таке кам- камеру засвітило, наверно, вам нічого видно не було. Ну, добре. Ладно, дякую за перегляд. Все. О, о, отак треба було робити, господи. Ви вівчарку мою і не побачили. Ну, він все одно віддихає. Все, хлопці, всім пока. Коментуйте. Дільні поради приветствуються вообще супер чітко. Радять мені там зроби те, зроби те, я пробую. Щось виходить, щось не виходить. А ті, хто там купи станка, та ти покажи, що ти зробив. Кроме анонізму. Анонізм робити, то немає великої той самої навичок. Так, ладно, хлопці. Раз подивились, все. Ставимо лайк, коментуємо обов'язково. Підписуватися не треба. Я не заради підписників це роблю. Я переслідую мету, яку крім мене і ще пару людей близьких. Ніхто, до речі, не знає про це. Яку я мету переслідую цим, тим, що знімаю. Ну, а кому подобається, пожалуйста, в личке давайте общатися, давайте там щось, щось друг другу радити, щось друг другу давати советы, так кажуть. Ладно, все, то я вже побалакав, бо накипіло вже. Все, дякую, всім до побачення.